Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні в нас на огляді велосипед Formula THOR. Велосипед може бути на колесах двадцять чотири, двадцять шість, двадцять сім і п'ять та двадцять дев'ять. Сьогодні для прикладу покажемо велосипеди на двадцять сім і п'ять та на двадцять дев'ять колесах. Є різні забарвлення. Для прикладу показуємо такий чорно-помаранчевий. По заводу він називається мідно-чорний з помаранчевим. Тобто він не зовсім чорний, в ньому є такі, скажімо так, вкраплення металику, металіку. Так виглядає рама, гарний гідроформінг, широка верхня труба, троси заховані всередину рами, гарно проварено. Є бонки, щоб встановити багажник. Так виглядають задні дропаути. Є також бонки для встановлення фляготримача насоса. Це був двадцять дев'ятий. Так виглядає двадцять сім і п'ять. Все однакове, відрізняється тільки розміром коліс. Також чорно-помаранчевий, є для прикладу ще синій. Також їде дуже велика партія темно-сірих. І інші кольори зможете подивитися на сайті. Розміри рам у велосипеда з двадцять сім і п'ять колесами буде шістнадцята та вісімнадцята. У велосипеда з двадцять дев'ятими колесами може бути сімнадцять, дев'ятнадцять та двадцять перша рама. Обладнання роздивимося на велосипеді з двадцять дев'ятими колесами, так як казалось раніше, обладнання у них однакове. Кермовий винос тут алюмінієвий на чотири болти, кермова колонка один одна восьма стандартна, кермо сталеве, доволі широке. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси, моноблоки ел два а три, два на вісім. Вилка у велосипеда сталева, вона пружинно-еластомірна, має механічний локаут та регулювання жорсткості. Покришки шириною два десять з універсальним протектором, обода подвійні алюмінієві, втулка і передня і задня алюмінієві на промислових підшипниках, передня та задня на ексцентриках. Також бачимо дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Система шатунів тут на дві зірки, двадцять два тридцять шість кількість зубів на зірках, шатуни сталеві, довжина сто сімдесят міліметрів, каретка, картридж на промислових підшипниках під квадрат і перемикач передній ел два а три.
Задній перемикач Shimano Tourney T X. Задні зірки — це касета. Тут вісім зірок, одинадцять тридцять два кількість зубів на зірках. І задня втулка алюмінієва, як казалось раніше, на промислових підшипниках під ексцентрик. Так виглядає. Так виглядають задні дискові механічні гальма. Також, як ми бачимо, по заводу встановлена підніжка. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і таке доволі комфортне, зручне сидіння, брендоване під формулу. Дуже гарний варіант бюджетного велосипеда на алюмінієвій рамі. Має ряд таких своїх переваг, як саме перше це касетна втулка, алюмінієві втулки. Касетна втулка має таку перевагу, що вона витримує більші навантаження. Також маємо гарну алюмінієву раму з красивим гідроформінгом. Можна встановити багажник, є бонки, це також суттєвий плюс. Дискові механічні гальма, амортизаційна вилка, непогані перемикачі, все це робить цю модель доволі хітовою. Також ви можете вибрати собі забарвлення під ваш смак, і різні розміри рами та різні розміри коліс дають великі можливості по підбору під різний зріст велосипедиста. Велосипед має гарантію десять років на раму, півтора роки на обладнання. Ми є офіційним представником, так що у вас буде гарантія, все. Придбати його зможете в оплату частинами, наложеним платежем, онлайн оплату, як вам буде зручно. Доставка новою поштою по всій Україні безкоштовна. Якщо у вас залишились запитання, набирайте менеджерів, вони вам все підскажуть. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.